Замовив ще 150 метрів арматури восьмерки. Це піде на підлогу у погрібнику і на саму плиту над плитою. <laughs> Над ямою ще одна плита буде в 6 см. Пінопласт і пінополістирол. О, пінополістирол 1, 12 чи 11 штук на стіну, та там ще треба буде. І пінопласт. Пінопласта трошки осталось. Було 22 таких листа. Цемент ще завезли мені. І, коротше, коли привезли, я ще й побачив в машині такі хороші поддончики. Отут нашить ОСБ на цей широкий і буде столик туди. Що я взяв собі ще поддончики, купив. Це по 60 гривень за штуку. 7 штук взяв. Що можна з нього буде якусь садові меблі зробити на дворі переносні. Або лавочку, або таку якусь лежаночку на дворі. Прикольно буде. Ну і клеїть будемо його таким клеєм для пінополістиролу, для пінопласта. Побачимо. А то це був хороший пінопласт. Фабі нравиться, як він шуршить. Вона тут мені устроїла Армагеддон, де буде після неї все прибирати. Повиривала, всі листи порозривала. Довезли металу, такі великі балки. Одну балку і уголочки. Уголочки підуть над вікном і над дверима. І ще, ну, я взяв багато, бо я ще хочу вдома двері поміняти. Якраз над дверима уголочок буде. А балка — це основна балка, яка ляже в кінці альтанки. На неї буде вся нагрузка, ну, більша частина нагрузки криші.